Боже мій, нас дурили так багато років, а ми цього і не помічали.
Саме і так починається ця історія, як колись ми зі студенткою читали якийсь текст про мультфільм. Я думаю, всі ви його знаєте. Це «Холодне серце». Але насправді він так не називається, бо на афішах всегда пишуть Frozen. Всім привіт, я Наталя, гуру легкої англійської мови. Підписуйся на мене, щоб дізнаватися багато про англійську та освіту в Україні. Ну і, звичайно, записатися на заняття. Так, дійсно, дуже багато класних голлівудських фільмів, які перекладалися українською мовою, мають абсолютно інакшу назву. І це я, до речі, помітила нещодавно на одному з улюблених фільмів. Я чомусь раніше не звертала увагу, але улюблений фільм всіх хлопців «Карти, гроші, два стволи». Насправді має назву, я її навіть записала. Lock, Stock and Two Smoking Barrels. І якщо перекладати буквально, то це замок, ствол і дві димлячі рушниці. Але насправді є така ідіома в англійській мові, яка перекладається як повний комплект. Але англійський гумор і деякі англійські ідіоми, якісь назви, які не мають аналогії в українській мові, вони би звучали трішки незрозуміло, і все могло би бути таке, що, незважаючи на зіркову роль Стетема, кіно могло провалитися в прокаті тільки через те, що не сподобалася назва. Саме тому цей фільм в нас переклали як «Карти, гроші, два стволи». Або той самий Брюс Вілліс та легендарний «Міцний горішок». Ні, він абсолютно не nut. Це Die Hard, той, якого важко зламати. Назва була би якась така надто попсова або філософська, а потрібно було створити щось таке, на що б люди дійсно пішли. Бо це екшен, бо це вибухи, бо це кримінал, це трошки комедії, трошки трилеру. Тому й придам... Тому й придумали «Міцного горішка».
Або, до прикладу, взяти той же мультик, який називається
Муана в оригіналі, але ви його знаєте як Ваяна. Чому взяли і переклали ім'я головної героїні? Да все просто, бо в Європі Моана має такий собі полуничний підтекст. І щоб цього не сталося, замінили на Ваяну. А більше таких цікавих назв залишила внизу.